Всім привіт! Я хочу розказати вам про класну тулзу, а саме tabletop simulator для Вахи сорок тисяч. І як з цим всім користуватися. По-перше, ви повинні в Steam купити гру, вона недорога, щось там гривень сто двадцять, вісімдесят іноді по знижці. А не суть важливо, не, не критично. Але це класна платформа, і багато людей в Україні, а, ну, менше ніж в настільні, але є люди, які грають. Особливо це корисно для тих, хто там, наприклад, не може в звичайний час, а, або там, наприклад, вночі у нього є можливість, або у нього немає можливості кудись ходити, і, або клубу немає в місті, або ви хочете пограти з кимось з іншої країни, то це класна можливість зіграти. Після того, як ви встановили tabletop simulator на ваш комп'ютер, ви можете приджойнитися і знайти якийсь сервер, або створити. Можна створити як single player, так і multiplayer. Якщо ми беремо multiplayer, то ми, по суті, хостимо сервер, ось його нікнейм і ось пароль. Я роблю дуже максимально прості, кількість гравців, які можуть приєднуватися. Якщо ви не будете ставити пароль, то туди будуть приєднуватися всі люди, кому тільки не лінь, адекватні і неадекватні. Тому ставте пароль. Давайте ми створимо сервер. Ось такий от у нас є table. Тут ми можемо щось робити, вставляти, і все тут створено а, через різні тулзи. Я не буду проходитися про всі можливості tabletop симулятора, ми просто зараз з вами зробимо стіл, армію створимо, ростер е, реальний створимо і мініатюрки якісь пододаємо. По-перше, а, до речі, всі посилання, які буду вказувати, то я напишу в описі до відео, але, але хотів звернути вашу увагу на те, що у нас є Discord український, також посилання на ньому буде, де у нас майже сто людей, ще немає сотні, вісімдесят, здається, щось типу такого. Люди, і ось, наприклад, я зараз в неділю просто чотири вісімнадцять пі ем, получається, зайшов, і тут люди грають. Ось одну гру може подивитися стрім, іншу гру. І це все наші українці граємо один з одним. І є тут чатик T T S Mods і Useful Links теж саме. Тобто різні ресурси. По суті, я зараз зроблю просто гайд, який якби а, підсумовує все, що тут є. Тобто ви завжди можете заходити, тут може зізванюватися, ось ми постворювали різні тейбли, Juniors, якщо ви новачок, і там хтось, наприклад, вам лекцію проводить або щось розповідає, тому всі, кому потрібно, ми завжди раді. Отже, по Discord можна позаходити. І, до речі, є багато різних інших каналів іноземних, де грають по Discord. А, але всі посилання, що ви можете знайти тут в Discord, що ви можете знайти в описі під відео. Отже, а, Так, е, перше посилання, яке вам потрібно знати, це Battleforged Workshop. Це чийсь збережений файл про прогресу гри, можна так сказати, ну, грубо кажучи, де зібрано дуже багато різних мініатюрок, і, ну, людина реально, ну, навіть не людина, це, бачите, тут сто сімдесят чотири коміти, є, ну, бренчів небагато, але тут можна написати їм в support, вони щось додадуть, скачати. Тут є guide installation на Windows, на Mac і навіть на Linux. Тому можете зайти, ось бачите, модери, хто є, тобто багато різних людей. І рекомендую дуже встановити, поки я це не встановив, ну, було то, то гарні мініатюрки, то не гарні. Ось, що ми в результаті маємо. В Tabletop Simulator все якби будується на воркшопах. В воркшопах ви можете натиснути Browse і перекинути на Steam, і там ви можете там search, наприклад, там пишете Warhammer Imperial Knights, і вам знаходить імперських найтів. Ось, і так же само різні армії може познаходити, кастомні мініатюрки, і взагалі там цілі столи з цілим набором всього-всього-всього. Ось, ваші збереження, які автоматично, але краще ще і зберігати. До речі, є і D L C, і класики, тобто можна додатково і різні ігри купляти. Ось, але сорок безкоштовно. Тому ми заходимо в Save and Load, і коли ви скачали отой пак, ось цей пак, той, що з GitHub. Ну, ті, що девелопери розуміють, що це означає і як воно працює. Але якщо ви це скачали собі, то у вас з'явилося Battleforge. Ось у мене якісь збереження, я навіть не знаю, що тут таке. Автомат, автосейви і якісь там старі і старющі. Можу навіть отак видалити. Навіть не знаю, що це таке. А, заходжу в Battleforge, і тут є різні паки, там Army Collection, якісь Specialist Games, тобто тут Space Hulk, Battlefield Gothica, Necromunda і тому подібне. Нам потрібно Army Collections. І ось, наприклад, я хочу зробити, ну, давайте того, що я точно знаю, наприклад, Grey Knight, сірих лицарів. Я заходжу сюди. Ага, вони, мабуть, в Space Marine. Так, от Space Marine. І, наприклад, натискаю Load. І зараз в мене буде завантажуватися. Ось, бачите. Ну, у мене швидко завантажилось, тому що я вже сюди заходив. І тут я можу побачити різні мініатюрки, е- покрутити шариком або клавіатурою. І не забуваємо, що тут в мішечках можна, до речі, через Search знайти правильний wargear. Ось, альтом можна приблизити. Наприклад, мені треба Purifier з інсинератором. Ось, хопа, і знайшов. Те ж саме і з персонажами тут, наприклад. дев'ятнадцять брат капітанів. І ось у вас і з молотком, і з палкою. Зараз це немає ніякого сенсу. Вони всі однакові профілі мають, але все одно там флеймери ви знайдете. Те ж саме і з будь-якими транспортами, всім, всім, всім. Тобто я обираю те, що мені треба, там, можу там через контрол-C, контрол-V, бачите, заспамить мільйон брат капітанів.
А, і коли я натискаю так підняв, і на клавіатурі не на локі, а зверху, натискаю на два, і бачите, вони відсортувалися два ряда, в три ряда, в чотири ряда, в п'ять рядів і тому подібне. Ось. От, умовно кажучи, я поназбирав армію, натискаю, обираю все, що мені потрібно, через праву клавішу Save Object. І обираю назву і локацію. Засейвлені об'єкти, а, це наші якби не воркшопи, не цілі столи, а просто засейвлені об'єкти, які ми можемо вставляти. Тут може бути так, як і ростери, наприклад, вже готовий ростер. А, це може бути, не знаю, якісь додаткові там юніти, агенти, там knight якийсь, який я там відклав, тому що знайшов кастом некрасиве. Може бути якісь асети, там, наприклад, прям карточки, так? Ось. А, якщо щось погано видно, то можна альтом натискати і шариком, бачите, опа, приблизили. І тому подібне. Тобто все, я зберігаю різні мініатюрки в збережених, тобто в Saved Objects, і тоді далі я вже можу щось робити. Для того, щоб створити ростер, який буде одразу допомагати з характеристиками, підсвічувати, ну, реально буде дуже сильно допомагати, для, для цього ми використовуємо YellowScribe. YellowScribe X Y Z. А ви, коли в BattleScribe створюєте ростер, ви якщо створили ростер, воно працює з BattleScribe е, і Rasterizer, до речі. А, ну, якщо BattleScribe певний момент, наприклад, не працював, і Rasterizer сильно виручав. А, ви повинні е, скачати файлик з розширенням а, R O S Z. А, BattleScribe ростер, по суті. І ось коли я його скачав собі, наприклад, там, перекинув на комп'ютер, я можу його сюди перетягнути. Ось. І ось мені він якби таку витримку, вижимку робить по різним моїм юнітам, що у кого є. Ось. І я натискаю Submit. Я отримую оцей код. Оцей код. І один із воркшопів є класний. Так він і називається. YellowScribe V два. Це обов'язково, тому що в певний момент він відвалився. Ну, чому іноді відвалюється? Тому що ви ж розумієте, що це на, благо... на благодійних засадах. Тобто люди, люди роблять у свій вільний час. Сюди ми вставляємо цей код і натискаємо Submit. І ось чекаємо певний час, поки воно все це зробить. Ось, воно все це зробило. Справа у нас така от плашечка з'явилася, всі юніти, можна так сказати, а, карточки всіх юнітів. І, наприклад, ми там мали збережені якісь там модельки. О, наприклад, це той же самий ростер, зараз ми все гарненько так зберемо. Тобто у нас є термінатори, ось, а, І ось у мене Джедікар, термінатори мають однаковий wargear. І я натискаю ось так. От. Фіолетово це воно підсвітило, зелене це вже вибрало. Нарцесіум, тут апотекарій, Heavy Weapon, це флеймери, і банер. Хопа, є. Потім у мене лібри. Ну, я вирішив, щоб, щоб лібри були всі трошки різні. Ось таким ось чином. Так, ну, воно мені вже не потрібно, я просто видаляю його. Так, що у нас там далі? Далі у нас паладіни. Паладіни. Тобто Парагон і звичайні зброї або хевіки у нас виглядатимуть ось так. А, банер у нас виглядатиме ось так. А всі хевіки у нас вони всі однакові Psycannon виглядатимуть ось так. Так, Драйго. Ось він. Тобто Драйго я вже видаляю. Далі у нас Grandmaster. Ось він. Видаляємо. Так, оце ми поставимо поближче, щоб було просто зручніше. Так, а тепер у нас е- Strike Squad, бачите, у нас два Strike Squad. І щоб було швидше, я обрав всі фіолетовенькі, обираю. Е, ага. Ну так, наприклад, обираю такого хлопця з мечем і Heavy Weapon обираю з флеймером. Все. Одночасно вибрав для двох е, загонів. Так, тепер маленька пачка у нас. Це у нас звичайні термінатори. Апотекарій, банер, Heavy Weapon у нас ось він. Це вже зроблено. Це старенький ростер, зараз він вже не актуальний, звісно, але для прикладу підійде Vindicare Assassin, там якісь акаліти і плазмопістоль. Тобто я все це пообирав, все у мене зелене, натискаю Create Army. Хопа. Ось. І в залежності від моделі, бачите, деякі отак е, відпали. Я отак правою клавішкою нажимаю, видаляю, воно все сюди випало. І це, по суті, мій ростер. Причому, бачите, вже все підсвічено. Якщо отак, то навіть всі ренджові вепони видно. Зараз я його якось красиво організую. Розставлю так, от, щоб воно було трошки гарніше. Ось. А, ще оцей Strike Squad сюди. Ну, так, щоб більш компактніше було, можна так сказати.
А, виділяю все, права клавіша, і на всяк випадок перевіряю, а, чи є у мене Measure Movement. Що таке Measure Movement? Він був, я його перевірив. Коли я натискаю, бачите, показує одразу скільки в дюймах. Якщо в мене не показує, то я завжди, якщо щось зажимаю, можу табом. Якщо таб натиснув, показую. Прибрав, не показую. Натиснув Escape, повернулося в то положення, що було. Тепер я можу все це зберігати і далі вже грати. А, що корисно може бути тут? По-перше, ми при наведенні ви щось бачите, потім показую вунди. До речі, деградацію також показую різними а, кольорами. Ось, що ще? Якщо у вас є Num Lock, оце з правої частини така клавіатура, не на всі комп'ютери, звісно, вона є, то ви можете натиснути одиничку, і це надасть вам і вашому опоненту всю інформацію. Звісно, це не, як би сказати, не перше джерело, тут можуть бути помилки, тому треба перевіряти. Тут дійсно бувають помилки. Ось, а, але тут можна все подивитися. Всі ваші кейворди, а, ваші характеристики, зброя, а, все, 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 все. Потім можна обрати навіть колір. Наприклад, як це працює? Обираємо червоний. І цілий цей загон став червоним. А, наприклад, оцю пачку термінатора робимо зеленими. Ось. Ну, це ще більш актуальніше, наприклад, з персонажами, які однакові. Там, не знаю, три лорда, три капітана. Ось, і ви можете дуже... Або там два форшвінда, і ви кажете, один зелений, один червоний. Ось таким ось чином. Так, я ще й різні мініатюрки зробив, щоб було гарніше, але так набагато-набагато простіше. Потім, якщо на намлоки ви натиснете два, то бачите вже чотири вунди. І якщо три, то збільшуються вунди. Ну, обережно, бо збільшувати можна набагато більше. Це замість того, щоб не доводилося ось так нажимати. До речі, якщо через YellowScribe, YellowScribe отак робити, то бачите, тут всякі отакі от функції прописані, скрипти. Так варто їх краще не чіпати. Потім інший функціонал, який може бути, це четвірка. Бачите, і воно одразу вам, наприклад, а, в якому ренджі ми там щось скоримо, або дев'ять дюймів. Хопа, і одразу видно, де дев'ять дюймів. Або, наприклад, а, і п'ятірка, звісно, відповідно зменшити. Або, наприклад, когеренція. Оп. Хоп. Хоп. Ось. І ми можемо поперевіряти. Варто завжди краще перевіряти. Бачите, тут ще нуль, один можна подвинути. два, два, два і п'ять, бачите, тут.
Ось. З цього кута погано видно, тому варто перевіряти. Але принаймні одразу хопа, і все видно. Дуже ж сильно пришвидшує весь процес. І таким чином у нас вже є е, цілий наш загон, і таким чином дуже просто бачити всі ці аури. Після цього я, ну, аури прибираю, звісно, і зберігаю все як object. І далі йдемо створювати стіл. Отже, ми створили нашу армію через YellowScribe, через Battleforge зібрали ростер, а, хоча можна знайти і через Browse, якщо ви натиснете, то бачите, багато різних воркшопів можна познаходити. Тепер ми обираємо стіл. Ми завантажимо ось цей файлик. Ось, обираємо, наприклад, що ми червоний гравець, дозволяємо відкривати тут таке браузерне вікно. А, обираємо, що це дійсно наш розмір стола. І сам цей файлик, секундочку, ось. F T C Competitive сорок K Map Base, дев'ята edition. Версія, як, в залежності від того, в якому, в який час ви це будете, ось, ось версія. Ось. І це дуже популярний, якби, такий сет, можна сказати, воркшоп. І також нам знадобиться ще й мапи. Ось, наприклад, W T C мапи, але може бути будь-які мапи, хоч та й play, player place terrain, будь-який, хоч G W terrain. Ви можете свої мапи створювати, це не заважає. Тобто, в принципі, все, що в T T S створено, це створено в ком'юніті. Ну, майже все. А, отже, ми отримуємо таке. У кожного гравця є різні кубики, є кидалки кубів, де можна все автоматизовувати дуже швидко, наприклад, двадцять п'ять там пострілів, рольнуть. Оце були зайві, так, наприклад. І можна правою клавішею і видалити все, що зверху. І тому подібне, і так далі. Потім тут ми обираємо карточки, фліпаємо букву F на клавіатурі, натискаємо Lock in Secondaries і так же саме наш опонент. Тут варто натиснути, що мій, це мій, мій нікнейм. А оце далі іде scoring. По батлграундам, місії, діскарди, деки, а, а тут deployment, mission rule і primary. Ось. І тут можна, наприклад, fully random. Давайте оберемо. Ось така у нас деплойка. Sweeping Engagement, Chilling Reign, окей, і Priority Targets. Ну, це, типу, класична якась річ. І Sweeping Engagement, це ми підходимо до цієї мапи. Ось тут у нас terrain поки що відсутній. Тут ми йдемо. І хопа, у нас же є точки, у нас же є деплойки. Це дуже круто. А тепер йдемо в workshop. Обираємо стіл, який нам там потрібен. А, Sweeping і Ось, наприклад, один із столів, який підходить під цю місію. І от тут на три точки натискаємо Edit Load. Оп. І ось у нас вже є готовий terrain. І ми можемо Confirm або Remove. До речі, якщо сюди натиснути, то можна текстуру або свою вставити, або натиснути якусь таку, і тоді воно, бачите, ті, хто дивляться, то буде їм трошки зручніше дивитися, що тут відбувається. Ну, щоб не злипалося все. Ось, тобто ви можете свою картинку сюди ставити. Це безпроблемно. Отже, ми поставили terrain, тепер ми там вибрали, наприклад, місію, що у нас Tactical. Отут ми визначаємо, що у нас в транспортах, резерви, стратегічні резерви. Тут є підсказочка під е, стратегеми, е, тут sequence по Левіафану, різні токени, які ми можемо брати і використовувати якось, наприклад, що це юніт батлшокнути і біля юніта якось ставити. А, тут зручні кнопочки, які допомагають, наприклад, одразу підсвічують, де Investigate Signals, у нас, наприклад, по чвертям, або Engage, Area Denial і тому подібне. Відповідно, ваш опонент буде все робити з цієї сторони. Ось, що тут ще є? Тут є різні, якби така, як сказати, ну, підска... шпаргалочка чи що так. Ось, потім є також токени з цієї сторони. Годинничок. Годинничок, до речі, переключається ще і тут. Не обов'язково прямо сюди йти. Ось, отак от бачите, йде час. Тепер іншого гравця. Ось, натиснули на паузу. А отут ви можете знайти свої даташіти. Наприклад, ну, у нас Grey Knight, мабуть, десь тут повинні бути. А, ось, Grey Knights. І тут у нас наші даташіти. Я можу просто всі повитягувати. Ось, а можу натиснути праву клавішу і засерчити, що мені потрібно. Ну, наприклад, мені тер- треба Terminator Squad. Ось, і я можу отак підставити і пер, під, передивлятися. Можу фліпнути і побачу іншу сторону карточки. Звісно, тут можуть бути помилки, але ну, тут було важко, мабуть, щоб е, помилитися, тому що це робився якби просто принтскрін, але якщо десь оновило, то, можливо, воно ще тут не оновлено. Ось, але можна знайти майже все ось тут. А, і покласти, наприклад, як іноді я роблю, там більшість так робить. Ось так от покласти. Також тут працює це один, два, три, чотири в три рядочка. Ось, можна ось так покласти, і опонент перед, і опоненту перед грою там все розповісти, що у вас взагалі є в армії. Він може сам подивитися на профілі і будь-який момент перевірити. Ну, наприклад, чи є у вас Deadly Demise і наскільки, який у вас movement тощо. Ось далі ми що робимо? Ми деплоїмо нашу армію.
І все, в принципі. Ну, тобто можемо розмалювати їх в різні кольори, там робимо roll-off. Можна отак натиснути кучу разів R, і воно підкинеться. Ось. Або можна ось сюди кинути, знову п'ять. От тепер три. І робиться roll-off на Defender Attacker, і все йде як в звичайній грі. І ось таким чином можна а, там, ставити якось юніти. До речі, на конкретно цьому терені а, кожна точка і terrain мають різні а, стейти, різні стани, і цифрами один, два, три, чотири, п'ять і тому подібне можна міняти цей стат-, статус. Або можна отак міняти. Те ж саме і з точкою. Можна кожен state поміняти. Ну, тут точка дуже зручна, що один це звичайне, два це прямо такий кругляшок, три це прямо з такою аурою, чотири, п'ять це якщо, наприклад, там sticky objective, чи там Tempting Target тощо. Тобто можна так дуже зручно використовувати. Звісно, це все об'єкти, їх можна копіювати і множити. Ось, бачите, який, який у мене спокій просто. А, ось таким чином можна тут грати, а можна відкатити е, назад, але не рекомендую це часто робити, бо багато чого а, збивається в цей момент, і деякі речі можуть війти в колізію. Ну, не, коротше, трошки бажить, можна так сказати, ця річ. Ось. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. А, це не весь гайд, тому що є багато різного функціоналу, який тут, ну, який ми просто не, не, не дивилися і зараз не використовуємо. Але, по суті, таким чином можна створити ростер, поставити його, грати, зізвонитися в Діскорді, а, всім раді в Діскорді а, українському, і, ну, практикуватися, можна щось потестувати, пограти з людиною, яку ти давно не бачив, але хоча б можеш почути, а можливо він або вона в іншій країні, або просто далеко в одному іншому місці, і ви тільки там вночі можете пограти, тому що, ну, там хтось в іншу, в другу зміну працює, чи, чи ще щось таке. Тому, сподіваюся, вам сподобалося. Всім дякую за увагу, всім пока.